Про них все частіше говорять в школах, вивчають у лікарнях, стикаються на вулицях, а зрештою просто приймають як належне синдром Дауна. Вчені дотепер не знають причин виникнення цієї хвороби. Але, на жаль, в нашому суспільстві ще до того, як народиться така дитина, від неї радять відмовитися. Для молодої мами це, безперечно, стрес, але батьківське почуття все ж таки перемагає. Певна соціальний працівник Оксана Винярська.
І можна собі уявити, коли мама довідується, що вона народила дитину неповносправну, і їй кажуть залишити дитину. Вона збита геть з пантелику. То так навіть тяжко собі уявити. То є по-перше. І тоді так, знаєте, одне тягне друге, бо то є ланцюг. Все є ланцюгом в житті. І тоді вона перша, перше, напевно, питання, яке вона собі задає, як буде тій моїй дитині. Бо то не зв'язано з любов'ю. Кожна мама любить свою дитину, кожна мама безумовно, ну, хотілося б зрештою, аби батьки любили безумовно своїх дітей. Але перше питання, і то так то з досвіду, і з літератури, мама собі ставить, як буде моїй дитині.
Попри те, що дитина тільки народилася, мама вже задається питанням, що вона буде робити в майбутньому. Для цього існують ранні втручання, які допомагають сім'ям у вихованні дитини з особливими потребами.
Коли народжується дитина з особливими потребами, то сім'я так якби в розбурханому морі. І тут треба перший, такий, перша допомога сім'ї з дитиною, дати їй, дати так якби підтримку тій сім'ї.
Ми знаходимося біля навчально-реабілітаційного центру «Джерело», що ось уже двадцять років функціонує у місті Львові. Саме тут діти з особливими потребами отримують кваліфіковану допомогу та виховну реабілітацію. А як цей день проводять діти? Зараз ми прямуємо у коридори, щоб вже зсередини побачити життя, яке вирує в «Джерелі». Вже біля дверей розуміємо, що нам раді, коли опиняємося в обіймах Марічки. Дівчинка прийшла сюди з мамою Юлею і щасливо бачити працівників «Джерела». Вона бігає, сміється і поспішає до вихователя теж Юлі, впевненими кроками і рухами та жвавим голосом, наспівуючи щось своє, по-дитячому щире та кумедне.
Кожна дитина розвивається індивідуально, одна швидше, одна повільніше, і діти з синдромом Дауна в цьому не відрізняються. Але в дітей з синдромом Дауна є такі особливості фізичні і медичні, а також можуть бути захворювання. До медичних особливостей відносяться це є захворювання серцево-судинної системи, також вади слуху, зору, також хронічні інфекційні захворювання верхніх дихальних шляхів. І важливою особливістю синдрому Дауна це є фізична М'язова слабкість, це гіпотонія, яка супроводжується в кожної дитини з синдромом Дауна.
У всьому світі не знайти більшої любові, ніж матері до своєї дитини. І хоч залишається велика ймовірність, що діти з синдромом Дауна хворітимуть частіше, мама Юля радіє з того, що Марічка заповнює кожну її вільну хвилину, тягнеться до інших дітей, розвивається, любить музику та мультики. І перший крок дівчинки, зроблений надзвичайно швидко, пам'ятає і до сьогодні.
У мене, в мене Марічка пізня дитина, тридцять шість років я її народила, і, звичайно, спочатку це був дуже такий шок, ну, коли я знала в пологовому будинку, що в неї синдром Дауна. Мені в перші місяці було дуже важко. Це були сльози, такі переживання, ну, бо дуже нічого про це не знала. От у нас просто воно все якось так невідомо, що і звідки. Але що я з самого початку зауважила, що вона мене кожен день дивує. Я завжди від неї очікую менше, ніж, ніж вона може. Тобто вона дуже така жива дівчинка, любляча, рухлива. Я пам'ятаю, що практично ну, вона все робить, що роблять діти. Вона почала усміхатися швидко, вона мені пішла в рік і три. Я пам'ятаю, в мене є десь зйомка вдома, коли ми сидимо за ті... Зараз якось не звертається увагу, але ті два крочки це роздулися так, ніби не знаю, яка подія сталася в житті. Я дзвонила до всіх друзів, в мене Марічка пішла, бо думала, ну піде в три роки, в чотири, а вона пішла в рік і три. І вона як така...
Пам'ятаєте, який то був день, пора року?
Це, я пам'ятаю дату, це було двадцятого лютого.
Попри те, що були якісь певні переживання, пані Юля твердо вирішила, що дитині потрібно бути з людьми, і неважливо, вулиця це чи транспорт. Головне – отримувати задоволення від материнства та відгородити діагноз. Звичайно, немає заперечення, що у Марічки немає синдрому Дауна, але в першу чергу в ній треба бачити дитину, яка хоче спілкуватися, хоче, щоб її хвалили і, звичайно ж, хоче любові.
І ще як Марічці був рік, я тоді пішла туди так з острахом таким, візьмуть нас, не візьмуть. Я прийшла, кажу, я хочу ходити до вас, але в мене дитина з особливими потребами. Можна? Ну, така, знаєте, наша такий страх. І вони сказали, а чого ж не можна? Дитина, у нас всі діти ходять. І ми вже рік ходимо, там вони, і ще, ще залучила я наших ще таких трьох мам з дітками з синдромом Дауна. І ми ходимо туди, там зі звичайними дітками вони разом співають, танцюють, малюють, ліплять, рахують, там пальчиковими тими всякими іграшками бавляться. Дуже корисно для наших дітей, тому що вони є середовище звичайних дітей, дуже багато за ними повторюють. І, та. От, це я хотіла поділитися. Взагалі Марічка дуже любить і музику, і фотографії, і мультики, якісь фільми. Вона така, правда, доць? От.
Їй подобається гратися з іншими дітьми?
Ну, ще поки...
Чи вона, чи вона більше так любить сама?
Ви знаєте, до недавнього часу вона практично не любила, але вона дуже любила спостерігати. А зараз, але це я думаю, що це причини віку, що ще вона була така мамина або окремо. А зараз я бачу, що вона так вже до дітей ближче, щось там торкається, там їх якось так заглядає, вже так контактує. До неї дуже підходять. Я от не забуду на минулому занятті. Чомусь хлопчик вибрав, що хотів з нею танцювати. Взяв її за дві ручки, тримав міцно, вона там відпихалася, і це він за нею слідував. Вона вже починає цікавитися дітьми.
Діти – це квіти нашого життя, а коли вони такі особливі та сонячні, то запалюють своїм позитивом усіх навколо. Життєва історія Юлі та Марічки вселяє віру в краще майбутнє та його світле продовження, яке ми будемо відстежувати. Бо поки батьки дбають про своїх дітей, то неважливо, народилися вони з синдромом Дауна чи здоровими. Вони відчувають головне – те, що тримає кожну людину на землі.
Ну, не знаю. Любов, напевно.